Вітання усім телеглядачам в ефірі телепроєкт «Вікові традиції». Сьогодні ми поговоримо про важливу церковну заповідь «Установлені пости постити». Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Отче Ігоре, поясніть нам, будь ласка, як важливо дотримуватися посту. Поясніть нам, будь ласка, третю церковну заповідь, як важливо дотримуватися посту і як це корисно для людини, чи всім важливо дотримуватися посту, і що таке піст для людини.
Піст, по суті, встановив Ісус Христос сам. Коли йому сказали, що твої ученики не постять, то Ісус відповів, як вони можуть постити, коли жених з ними. Та, коли заберуть жениха від них, то тоді будуть постити. Та. І так само церква теж зобов'язує постити своїх вірних. Та. Піст, він має бути і тілесний, по суті, і, і духовний. Та. Тілесний, тобто стримуватися від якихось, від м'ясних страв, деколи молочних страв, так як в Великому пості. Та. А духовний піст – це не робити ніякої скверни, не робити гріхів. Оце. Бо деколи людина нібито стримується та, від е, якоїсь їжі, та, але з такою людиною краще не говорити, бо відходиш з таким тяжким серцем, що <laughs> вже думаєш, і наша та людина постить, як вона вміє образити, і, і поганих слів наговорити, і проклясти, і ще щось, і ще щось. І такі ми, напевно, випадки бачимо в своєму житті, тому ми вже можемо тут, тут розділяти, як людина постить. Та. Тобто має бути сукупність і піст духовний, і піст тілесний, десь так. Ось, коли говоримо про пости, то є чотири пости в році. Це є, ну, найголовніший піст, я би сказав, це таке є перед Паскою, Великодній піст. Пізніше є так само, так само Великий піст, це є перед Різдвом, Різдвяний піст. І є два літніх пости, то є Петрівка і є Успенський піст на честь Пресвятої Богородиці, можна так сказати, тому що е, е, закінчується та. Було би добре, нараз люди приходять і питають, як е, нам поводитися там в пості. Ну, заповідь нам каже, що е, головне, щоб е, Хоч один раз в рік піти в великодний час. Але сьогодні церква е, говорить якнайчастіше сповідатися, щоб ми пам'ятали за наші гріхи. І можна брати як найчастіше причастя, по суті, до місяця часу, та якщо не маєш тяжкого гріха. Та є одноденні пости в церкві, там є е, перший, е, перед перший святий вечір та другий святий вечір перед Богоявленням і усікновення чесної глави е, Івана Хрестителя. Та, то такі є одноденні пости. Ну і на протязі, на протязі е, року середа, п'ятниця, та, можемо постити. Та. Так само є особи, котрі звільнені є від постів. Це є діти, та е, це є е, вагітні жінки, це ті, що годують е, грудьми е, немовлят, це ті, що на важких роботах, е, хворі, і ті, що проходять реабілітацію після важкої хвороби. Десь оці, оці люди, вони, для них піст касується церквою, та, щоб ми оце собі знали. Та.
Дякую вам.
І ще старенькі, котрі скінчили сімдесят п'ять років життя. Деколи приходить бабця вісімдесят років і каже, я ще пощу. Я кажу, то добре, бабцю, що ви постите, та, але ви вже не мусите постити. Та як я можу не постити? Я... І все, ну, але то вже від людини залежить. А моє діло сказати, що вже може та людина не постити, вона вже старша, вона вже вік е, свій відпостила. Та. Десь е, приблизно так, щоб будемо хоча б то виконувати, то повірте, вже нагорода <laughs> наша е, не забариться від Бога. Дякую.
Дякую вам за таке хороше, якісне трактування третьої заповіді церковної «Установлені пости постити». З вами була Надія Петрик, Броди online, і до нових зустрічей.